Доброго часу моїм глядачам. Знімаю продовження третього альбому, частина шоста. Так, значить, є отакі. Це є космос. Марки СССР. Космос. Так, пішли. Мадярська пошта. Такі цікаві марки з літаками. Бачите, тут цілі збірки, цілі серії. І отут цікаво, дивіться, є два конверта марки з Еквадора. Дивіться, один конверт, ціна 30 євро, 6 марок. Монако, космос, 25 євро. Бачите? Отака ціна була на час покупки. Ось такі от два конверта є. Не розпаковані. Так, пішла мадярська пошта. Ці марки також цікаві. І збірка отаких марок. Дуже інтересні.
Щоб ви зрозуміли, що я їх порозложував, щоб було видно кожну марку. І тому є марки. Ці марки, які не в альбомі, будуть в конвертах отаких. Це конверти, в яких він получав ці марки. Вони є дуже багато підписаних. Так, значить, ідемо далі.